Мир Божий усім, хто любить Господа. У цей важкий час, коли з кожним днем світ стає все більш божевільним і небезпечним, ми, міжнародна місія Слово Боже, надаємо духовну та психологічну підтримку багатьом людям. Сьогодні, внаслідок воїн, хвороб, катаклізмів, у людей множаться душевні розлади, страхи, депресії, панічні атаки, держимості та хвороби. Багато хто поринув у телебачення та інтернет, дивляться журналістів, політиків, блогерів, споживають масу інформації. Але вихід та полегшення від душевних мук, страхів та безумства, дає лише Слово Боже. Біблія каже, що все у цьому світі створено і тримається Словом Божим. Атоми, молекули весь всесвіт слухняні Слову Божому, тому звільняє від усіх страхів, фобій, розладів, депресій та іншого жаху лише Слово Боже, адже Слово Боже.